Тих грошей мені вистачало тільки на оплату житла.
Чи взагалі українцям важко, легко знайти тут в оренду житло?
Важко, і всі кажуть, що дуже важко.
Без роботи офіційної здають квартири тут? Як ти влаштувала сина в школу?
Одразу директор був, завуч був.
Мільйони українців вимушено покинули свої домівки через війну. Їхня нова реальність – це пошуки роботи, житла, лікарів та школи. У цьому випуску ми спробуємо стати вашим соціальним гідом у Чехії, щоб на прикладі двох історій з Праги та Острави показати, як працює тут система підтримки.
Ми приїхали 3 роки назад. Ми пішли до служби, де на поліції, да, зафіксували, поставили нам цю візу і все.
А ця віза ставиться в паспорт, чи це якась окрема карточка видається?
Паспорт, паспорт, ні-ні-ні, в паспорт вклеюється віза і все.
Що для цього? Вона скільки коштує, ця віза?
Нічого не коштує, нічого.
Що вона дає, ця віза?
Перебування до якогось періоду тут ви можете працювати по цій візі.
Віза тимчасового захисту дозволяє українцям легально жити та працювати у Чехії. Видається до кінця березня 26-го року, дає доступ до базового медичного страхування, шкіл для дітей та соціальної підтримки. Чи звертались ви до чеської влади за допомогою? Соціальна допомога підтримки родин українських? Чи отримували?
Тільки на самому початку, коли ми приїхали, це навіть не те, що я зверталась, це було просто, що вони нам давали цю допомогу, що ми нам отримували.
Отримували, так.
Я її отримувала приблизно, мабуть, 6 місяців, 7, поки от не стабілізувалися мої заробітки на роботі, а потім якби я вже цього не потребувала.
Фінансова допомога станом на зараз розраховується на основі прожиткового мінімуму, щоб підтримати українські родини на початковому етапі. Наразі, згідно з чеським законодавством, грошова допомога на місяць становить 3490 крон на дорослого та 5230 крон на дитину. Вона виплачується протягом перших 5 місяців, а для вразливих категорій може продовжуватися.
Я отримувала допомогу на дітей, тобто мені платили на те, щоб дітей там до школи зібрати. Також в школі в нас були перших тих півроку безкоштовні обіди, також в тому числі, що теж було дуже, дуже помічне. От. А потім уже, коли моя зарплата зросла, після того, як я нострифікувала диплом, мені вже дали ту зарплату, яку отримують чеські спеціалісти з тим стажем.
Так як я за себе плачу сама. Я не отримую ні допомоги, ні, ну, це зрозуміло, що вже і компанія 1,5 року є.
Ось, але страховка коштує 3 тисячі крон десь, ну десь 100 з копійками євро.
Медичне страхування у Чехії є обов'язковим. Тим, хто не працює або вважається вразливою категорією, медичні послуги покриває держава.
За дітей оплачує держава. Студенти не оплачуються. Навіть моя дочка вже тут не вчиться, а вчиться ще в Україні. З України вона подала документи, що є студентка, оплачується держава.
Ситуація з житлом у Чехії відрізняється залежно від міста. Громадянство або тимчасове безробіття не дає ставати причиною відмови орендодавця де юре, але де-факто чимало чеських власників нерухомості все ще мають упередження. Втім, досвід Валентини з Острави є важливим сигналом. Навіть соціальні виплати можуть слугувати фінансовою гарантією. У Празі з житлом скрутніше, втім, навіть у столиці є резерв соціального житла для вразливих категорій українців. Українцям без роботи офіційної здають квартири тут? Чи важко?
Ну, ми до цього жили в іншій квартирі, і я знаю, що після нас, та це також була чотирьохкімнатна квартира в іншому районі, і знаю, що після нас заїхала родина з 5 дітьми. Вони не працюють поки що, бо тільки приїхали, але оцих виплат цієї соціальної допомоги їм вистачило для того, щоб підтвердити цей офіційний дохід, і їм здали ту квартиру.
Який досвід пошуку житла і чи взагалі українцям важко, легко знайти тут в оренду житло?
Важко, і всі кажуть, що дуже важко. І мені було важко знайти квартиру. Да? По-перше, ну, українці різні, взагалі всі люди різні. Да? І якось такий досвід чехи не хотіли приймати, особливо там або за півроку заплатіть, або пред'явіть документи, звідки будете брати гроші. Зараз такого не чую, зараз більш спокійніше.
Що по вартості?
Вартості дуже дорого. <laughs> Якщо Прагу брати, то це дуже дорого. Ну, з комунальними, от ми винаймаємо, це до 2000 євро в місяць.
Це скільки кімнат?
Три кімнати. Можна однокімнатну, це що зараз дивилася дівчата, в мене там в пошуках квартира, да, то ну, десь до 1000 євро. 1000 євро десь отак от можна, 22 тисячі десь.
А чи є взагалі соціальне житло для українців? Чи чули ти про таке?
Раніше було, я чула, але наскільки я знаю, що дуже-дуже мало його. Якщо залишилось у когось, то це вже дійсно, що людям, ну, потрібна допомога.
Згідно з чеським законодавством, діти, які мають тимчасовий захист, мають право на безкоштовну шкільну освіту. Важливо пам'ятати, що з моменту приїзду до Чехії у батьків є 90 днів, щоб влаштувати дитину до школи. Шкільна освіта. Поділіться досвідом, як ти влаштувала сина в школу.
Ой, це дуже цікава історія, <laughs> яка трапилась зі мною. Ми переїхали якраз до Праги десь 3 вересня. Я, звичайно, приписку спочатку зробили, тому що вийняли квартиру. І почала писати, де поближче, щоб школа була, щоб прийняли дитину. Всі відмова, відмова. І я його взяла за руку, і ми пішли до школи. Кажу, сина, пішли. <laughs> Ось, ми приходимо туди, виходить чи замдиректора, і я говорю, добре, на своєму, тому що я ще не знала так досконало, ну я і зараз не знаю досконало чешську мову, але я через Google пояснила, що добре, якщо у вас немає місця, дайте мені документ, я піду до свого консульства чи, да, в посольство і пред'явлю цей документ, щоб не було претензій, що я більше 3 місяців знаходжуся з дитиною за кордоном, моя дитина не навчається у вас. Одразу директор був, <laughs> завуч був, столову показали, дитину місце знайшли, взяли до школи.
Діти як про школу розповідають, як там до них ставлення в школі?
Ви знаєте, в нас дуже добре відносяться. З самого початку у нас була підтримка в цій школі. У мене якби Діма, він в українській школі мав поставлений діагноз дислексія і РДУГ, розлад дефіциту уваги та гіперактивності. Тому я дуже боялася, власне, за Діму, але я коли прийшла до школи, якби ми пройшли співбесіду, я все чесно розповіла, що так і так. Для Діми попросили цю підтримку, ми пройшли психолого-педагогічну порадню, ну, якби, тому що ми з цим діагнозом і в Україні мали підтримку, мали асистента в класі.
Якщо потрібна консультація лікаря, чи важко тут записатись до сімейного лікаря?
Ні, не важко абсолютно. По-перше, по місцю приписки ми недалеко понаходили українських лікарів, які тут вже давно, які сертифікуються, навіть свої кабінети мають. Да? Якщо це гінекологія, то взагалі клініку тримають українці. І, будь ласка, раз в рік оплачуємо 100 євро на рік і ходите скільки хочете, УЗІ, це все безкоштовно, все.
Це входить в цей пакет чи що це?
Да. Ну це якби, да, якби то, що вас ведуть, там більш складніші якісь аналізи, а то все страховка вам покриває.
Сімейний лікар є, пишемо на емейл, записуємося, теж українка.
Соціальна підтримка на четвертий рік повномасштабного вторгнення у Чехії продовжується. Більше того, влада країни розробляє нові механізми інтеграції та пропонує довгостроковий статус на проживання для українців. Чи можна тут залишатися? Чи є якісь перспективи, як, наприклад, після того, як вже, наприклад, закінчиться термін цього тимчасового перебування, яким чином можна тут залишитися і взагалі чи є такі плани?
Угу. Так, вони зараз підготували пакет такої, це називається спеціальний дозвіл на проживання. Це не прирівнюється до тимчасового побуту чи якби тривалого побуту. Це є дозвіл, який просто дасться на 5 років, що ти тут можеш, що ти не потребуєш кожен рік підтверджувати ось цю візу тимчасового статусу біженця.
У цьому відео реальний досвід українок у Чехії та перевірені факти. Не забудьте підписатись на канал та додати вподобайку. Далі буде ще цікавіше. В наступному випуску на вас чекає добірка речей, які варто знати і які точно зможуть здивувати у Чехії.
Цікаво, що пиво п'ють зранку до вечора.
Починають казати, що вертайтеся до себе.
Заходять чехи, в них висмаркується дуже, дуже громко. Це такий шмаркотняк. <laughs>